Друзі, всім привіт! Збройовий магазин «Прапорщик», Січові Стрільці 81. Ідемо далі. CMMG – відома американська компанія, яка виготовляє свою зброю для цивільного населення, військових і правоохоронних органів, що говорить про її високу якість та надійність. Саме цей карабін, який у мене в руках, називається RESOLUTE, тобто рішучий, <laughs> калібр .22Lr, 16 твіст, 17-дюймовий ствол, повноцінне ДТК, вона повністю амбідекстерна, вага в неспорядженому стані складає 2 кг 970 грамів. Приклад телескопічний, мінімальна довжина зараз отак в такому вигляді 83 см. Карабін повністю амбідекстерний, тобто кнопка викиду магазину збільшена зліва справа, ручка взводу збільшена зліва справа, антабки, переводчик вогню, він же запобіжник, збільшена кнопка скидання затворної затримки. Шикарний, легкий, прикладистий, надійний карабін. А завтра ми покажемо вам, що можна ще з ним зробити цікаво. Далі буде. Всім пока!